Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас восьме січня, на дворі тепленько, вітру немає, температура чотири градуси, але так, від... Ой, вибачте, ну да, чотири градуси, але так відчувається, мов би десять. Дуже тепло, вітру нема, тепленько. Ну, а я буду сьогодні готувати пиріжечки чи булочки з маком. Тому заходьте, приготуємо разом. Розкажу, поділюся рецептом, може комусь сподобається і приготує людина й собі такий, таку смакоту. Пригощайтеся, солодощі, кому до вподоби. Починаємо готувати. Для цього рецепту нам потрібні будуть такі продукти. Дріжджі. У мене ось такий шматочок пекла біляші, ну десь грам п'ятдесят, тут може шістдесят дріжджів, борошно скільки візьме, олії, можна стакан, можна менше, я беру скільки, грам сто, може сто двадцять. Молочка беру, молочка треба один стакан, я взяла трішки більше, бо мені треба більше пиріжечків. Цукру дві ложки. Так, цукру дві ложки ось тут. А у ложечці пів чайної ложки солі. І пачечку ванілі візьму. Ось такі продукти. п'ятдесят грам дріжджів, борошно скільки візьме, олії. Стакан можна, можна менше, хто який любить, хто жирніший, хто пісніший. Молочко. Стакан можна більше, кому треба більша порція. Цукор дві ложки, можна три, щоб солодше, хто полюбляє, пів чайної ложки солі. І пачечка ванілі. І замішуємо, друзі, тісто. Спочатку подрібнюю наші дріжджі. Молочко треба трішки підігріти, щоб воно було кімнатної температури. Додаю сюди підігріте молоко. Слідом додаю сіль, цукор, олію і ванільний цукор.
Ось так, тепер все перемішую гарно, щоб дрожжі розчинилися, всі продукти, інгредієнти, щоб подружилися між собою. І потім буду додавати борошно. Цей рецепт, друзі, швидкий тим і вигідний для господиньок, що його не треба чекати, поки підійде тісто. Перемішали всі інгредієнти, додали борошна, замісили м'яке тісто, виробляєте булочки, чи то рогалики, чи що б там, що вам до вподоби, і ставите в холодну духовку. Включаєте духовку при температурі сто вісімдесят градусів і випікаєте хвилин тридцять-сорок, може й більше, в кого яка духовка, кожна господиня свою духовку знає. Тому всім удачі, замішуємо тісто. Друзі, борошно додавайте поступово, щоб не забити тісто, щоб тісто було пухке і м'яке. Ось таке, друзі, замісила тісто м'яке, і начинкою у мене буде варення із чор-, з червоної, з чорної смородини і мак. Деякі будуть з маком пиріжечки, а деякі із смородиною, а може і разом їх поєднаю. Ну що, приступаємо формувати наші пиріжки. З таким тістом, друзі, дуже зручно працювати, воно не прилипає до рук і не липне до поверхні, на якій ви виробляєте ваш виріб. Ось так, розкатавши наші варянички на пиріжки, ось так. Тепер буду накладати начинку сюди. Ось так ложечку чайну маку і варення. І защипую. Виробила я своє тісто ось на такі вироби. І тепер змащую зверху один жовток, розведений із молоком. Якщо нема молока, можна з водою, але треба розмішати так, щоб була однорідна рідина, щоб не було комків. І тепер зверху змащу наші булочки, пиріжки і в духовку холодну відправляю.
Ось так змазала наші булочки яйцем і молоком і відправляю в духовку. Духовку регулюйте за кожна господинька зна свою духовку, регулюйте. Нарешті наші пиріжки-булочки готові. Випеклися гарненько, пухкенькі, м'якенькі. Ну, звичайно, ще гарячі. Ось такі красунчики. Так що готуйте, смакуйте, рецепт простий в приготуванні, нічого тяжкого немає. За, за бажанням можна готувати. А я нагадаюся з рецептом. Дріжджі п'ятдесят грам, олія сто грам, молочко один стакан, сахар дві-три ложки столові, сіль пів чайної ложечки, ваніль одна пачечка і борошно стільки візьме. Замішувати так, щоб було м'яке й пухке тісто, не забите. Випікала я при температурі сто вісімдесят градусів півгодини. Ставити вироби в холодну духовку. Чому оцему тістові треба зробити шок? Поставити в холодну, і воно потім при нагріванні гаряче, і це для цього тіста шок. Всім смачного, міцного здоров'я. Беріть молочко, чай, каву, кому що до вподоби, і смакуйте. Зверху змащувала жовток яйця і молоко. У кого немає молока, можна взяти води. Одну чайну ложку. Гарно вимішати, щоб була однорідна рідина без комочків. Всім міцного здоров'я. Пока-пока.